Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про зміни в соціальній сфері, які на нас з вами чекають у 2025 році. Відповідні зміни вже опубліковані та проговорені нашим міністром соціальної політики, а точніше міністеркою Оксаною Жолнович. Тож давайте будемо говорити про це, я вам розповім. По-перше, буде запроваджена пілотна програма з базової соціальної допомоги. Замість шести видів допомог буде призначена одна суттєвого розміру, яка допоможе людині в складній фінансовій ситуації, в якій вона опинилася. Також оформлення такої допомоги буде автоматизованим, тобто вам не доведеться збирати купу довідок. І ще хочу нагадати, що на наступний бюджетний період збільшили відсоток покриття допомоги малозабезпеченим родинам на 5% для дорослих, так і дітей. В попередніх відео розповідаю більш детально. Надалі, другий пункт, який теж важливий, це виплата субсидій і пільг, раніше призначених. Зрозуміло, що всіх цікавить питання, чи вистачить коштів і чи ті люди, які отримують наразі субсидії, зможуть їх отримати і далі. Міністерство соціальної політики всіх заспокоює, каже, коштів вистачить, все буде добре. Якщо у вас є складна життєва ситуація, ви не можете оплачувати свої комунальні послуги, відповідно, ви можете звернутися в органи пенсійного фонду за призначенням допомоги у вигляді субсидій. Якщо у вас не відбулося ніяких глобальних змін у фінансовому вашому майновому стані, у складі членів вашого домогосподарства, то, в принципі, субсидії ви будете отримувати і надалі, як і було це раніше. Також хочу нагадати, що з 1 вересня 2024 року були продовжені виплати для тих людей, які мають статус внутрішньо переміщених осіб. Нагадую, що державний бюджет на 2025 рік не передбачає збільшення розміру грошової допомоги на проживання саме для цієї категорії людей. Суми залишаються такими самими, які ви отримуєте наразі. Але Міністерство соціальної політики обіцяє, що буде розширювати підтримку для людей, які мають статус внутрішньо переміщених осіб, і нарешті запрацює субсидія на оренду житла для людей, які мають статус внутрішньо переміщених осіб. Я в наступних відео розповім, що це взагалі таке, от як це буде працювати, тому ще один інструмент підтримки для тих, хто має статус внутрішньо переміщених осіб, буде введено. На жаль, тут чітко не вказано, коли це буде здійснено, але ну, буде субсидія на оренду житла, тобто ще буде одна підтримка з боку держави. Наразі дуже цікаво стосовно пенсій. Знову ж таки, нагадує і Міністерство соціальної політики, що не дивлячись на те, що Соціальні виплати в нас залишаються на тому самому рівні, який ми маємо зараз у 2024 році. Усі пенсії будуть проіндексовані, ми з вами про це теж вже поговорили, але послухайте уважно. Наразі Міністерство соціальної політики готує комплексну пенсійну реформу, у межах якої, цитую, пенсії будуть осучаснені і вирівняні для людей з однаковим стажем. Соціальна допомога, рівень забезпечення якої буде вищий і зможе гарантувати захист від бідності для більшості категорій пенсіонерів. Тому чекаємо наразі комплексну пенсійну реформу, яка уже в процесі розробки. Хочу нагадати, що осучаснення пенсії, так, це хоча б це розмова про те, що пенсія має бути відповідати хоча б як мінімум реальним потребам пенсіонера. Як це буде здійснено, наразі також чітко не вказано. Єдине, що зараз йде активна підготовка до пенсійної реформи. Тож чекаємо більш детальної інформації, коли вже, я так розумію, будуть прийняті нормативно-правові акти. Далі, з приводу протезування, тому Міністерство соціальної політики обіцяє також підтримку кожному українці і обіцяє працювати на те, щоб забезпечити кожній людині, яка має право на протезування, максимально якісний протез і все те, що необхідно для людей в даних ситуації. Міністерство соціальної політики обіцяє максимально спростити умови отримання необхідних, так, наприклад, ліжок, вертикалізаторів, протипролежневих матрасів, все, що потрібно для людей. Далі, дивіться, над питанням реабілітації для військовослужбовців теж важлива інформація. Буде запроваджена єдина програма, яка буде названа «Є потенціал». Так, усі послуги будуть надаватися автоматично, без будь-яких додаткових статусів. І процес переходу людини з охорони здоров'я в соціальну сферу буде цифровізований. Тому як це буде, подивимося. Тільки ця програма запроваджується, буде мати назву «Є потенціал». Також, дивіться, стосовно підтримки для українських родин, є розроблений пакет соціальних послуг для підтримки таких родин.
Значить, будуть закуповуватися послуги для громад в рамках пілотних проєктів. Що це значить? Що наразі Міністерство соціальної політики співпрацює з Великою Британією через малі гранти. По-перше, оновлений асортимент і вартість пакунку малюка, на це також заплановані кошти. Тобто в 2025 році кожна українська родина, яка буде народжувати дитину, зможе отримувати пакунок малюка. Пам'ятаєте, ви його можете отримати або це одноразова грошова допомога, яка надається або в формі натуральної допомоги, тобто ви отримуєте реальний пакунок малюка з усіма необхідними речами, або ж ви можете отримати одноразову грошову допомогу, тобто компенсацію з боку держави. Тому обіцяють, що ця послуга, ця одноразова грошова допомога з боку держави, яка надається або в формі грошей, або в натуральній формі, також буде працювати в 2025 році, і українські молоді родини зможуть отримати також. Це ще як один вид, так, підтримки. Пам'ятаєте, ми колись з вами розбирали пакунок малюка. Взагалі це дуже класний інструмент теж з боку держави, аби він чітко і налагоджено працював, щоб ви там не чекали місяцями. Ви коли народжуєте дитину, ви можете отримати в пологовому відразу пакунок малюка. Туди досить приходить так пристойний перелік і речей. Я сама особисто його отримувала при народженні дитини. От, тобто, якщо ви маєте якісь складнощі фінансові на перший період часу, там приблизно до 2,5-3 місяців вам має вистачити підгузків, є одяг, якщо я не помиляюся, був десь до 6 місяців, тобто до досягнення дитинкою 6-місячного віку, все, що необхідно, там предмети гігієни. Тому це дуже класний інструмент з боку підтримки держави, то якщо ви особливо ви залишились, наприклад, без додаткової фінансової підтримки. От такі соціальні зміни чекають на нас з вами уже в 2025 році. Найбільше, звичайно, мене цікавить питання, як запрацює пілотна програма з базової соціальної допомоги, як буде визначатися допомога суттєвого розміру, як вона буде надаватися. Ну і, звичайно, цікава і дуже комплексна пенсійна реформа. Як же будуть в цьому році і в наступному осучаснені